Привіт-привіт, усім привіт! Я сьогодні хочу зробити розклад на Білорусь. Великий розклад, так як я робила на Україну, на Росію, і подивитися по сферам, що там відбувається. Сьогодні 11 жовтня, на місяць нема сенсу дивитися, але я хочу подивитися просто, що там взагалі відбувається у військовій сфері, в політиці, в соціальній сфері та економіці. Тобто, що буде відбуватися на найближчий час, що покажуть карти. Отже, сьогодні 11 жовтня 2024 року. От. І Білорусь. Що чекає? Що відбувається? Що чекає? У військовій сфері, у владі, політиці, соціальній сфері, що там для людей та економіка. Так, військова тема, карта світу. Угу. З-за кордону йде загроза. Тобто, от карта світу, вона каже за завершення якогось етапу. Тобто одна, як в книзі, одна глава закінчилася, але це не кінець книги, і далі буде розпочинатися якась інша глава.
І от закінчився, мабуть, в них якийсь тихий час. І розпочинаються активні дії. Ну, не то, що активні дії, а йде це туз мечів, тобто йде імпульс, йде початок, де треба, ну, підняти зброю, меч піднят. Йде загроза їхньому гарному життю, тихому, такому, як вони звикли жити. Також йде загроза, ну, певним територіям з-за кордону. І це визиває страх. <clears throat> Страх смерть, страх смерті. Ну, страх того, що будуть жертви, будуть погибші. І ця карта знов каже, що страшно, страшно, тому що так, як раніше, вже не буде. Тобто страх за те, що треба, ну, як хочеться сказати, переформатовуватися. Загроза йде реальна. Навіть ті, у кого є гроші, еліта, ну, їм також лячно, тому що так, як жили, вже не буде.
В політиці певне коло людей, якісь, причому які однодумці, які мають одну ідею, вони несуть прям таку активну загрозу. Це може бути, ну, от коло людей, це може бути якийсь такий рух, <laughs> який так буде нести загрозу. І це буде дуже несподівано. Можливо, це коло людей буде дуже активно в якоїсь інформації, яку буде видавати. Ну, як така ложна, така шпигунська якась інформація. Але я так розумію, що, ну, звісно, що якщо там хтось і виступить, то їх посадять, ну, придушать. От. Але все ж таки це заставить замислитися.
Замислитися. Тут не випала карти якоїсь самої влади, якихось законів. Ні, тут випала карта якихось заворушок. Причому це може бути неочікувано. От, і воно владу призведе до певного такого тупіка, де будуть прийматися, ну, треба буде подумати, які рішення приймати. Так, соціальна сфера. Відлюдник. Дивно, дивні карти такі. Щось буде таке робитися. Нічого собі. Будуть і розбите серце, і страждання будуть у людей, і втрати будуть, і розчарування. Ну, я так розумію, що можуть бути якісь загрози, якісь повстання з втратами. Тому що карта відлюдника каже про те, що це можуть бути ну, людей відсторонювати від чогось, це можуть бути людей, ну, там, закривати. І в майбутньому. Ну, от мені хочеться сказати, от тут схоже на те, що наче як от при цій пандемії сиділи всі, да, от, обмежили, от, і в майбутньому будуть жертви. Тому що от обмежити, да, а потім в майбутньому усамітнити людей і плани на майбутнє ну, привести в жертви.
І у людей будуть, ну я ж кажу, будуть розбите серце, підстави, наче їх підставили, і будуть і розчарування, і буде щось втрачене, і вони за це будуть дуже сильно переживати. Щось для людей взагалі погані карти. І можуть бути і жертви. Та тут везде, тут і у владі теж такі карти. <clears throat> Щось там робиться. Щось там робиться. На дні колоди така карта, що вже й нічого не хочеться. Вже й нічого не хочеться. От я сама зараз при свічці, в нас світло чомусь відключили. Далі, економіка. Білорусь. Працює. Над економікою ще працюють, але щось дивляться на перспективу, але в перспективі очікується також якась боротьба, якісь міждособойчики. О, і будуть зміни собственников. Пойдут, как, в общем, охо-хо, щось у них там дуже таке насувається, йде також, я ж кажу, повна трансформація йде. Повна йде трансформація. Не будуть вони більше так жити, як жили. Не будуть. Причому, от я ж кажу, там є якась група людей. Ну, зрозуміло, що з-за кордону, яка працює над тим, щоб там був неспокій. От.
Будуть конфлікти. Може, будуть віджимати право власності, у кого там що є. Так що, ну, зрозуміло, що ті, хто щось мають, так, вони будуть сподіватися на те, що <clears throat> якось зможуть відбитися, якось зможуть поборотися. Ну, як це сказати? Ну, відстояти своє. Так що, отакий розклад в мене вийшов на Білорусь. Як би там не було, а спокійного життя там також уже не буде. А може, ну, його і так уже там, мабуть, немає. От. Для людей от мені не подобаються карти. Може, от люди, які відомі, які актори, в них діяльність зупиниться.
Якісь ну, люди, які в медіа, в них діяльність зупиниться, тому що почнуться підстави, зради почнуться. Буде багато інформації, яка буде обнулювати владу, яка буде владу заводити в тупік. Ну, такий розклад. Дякую за увагу. Пока-пока.